Сергій Костинський на скайпі, член Нацради з питань телерадіомовлення. Пане Сергій, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, я правильно розумію, що «Дождь» був останнім російським телеканалом, який транслювався в українських мережах?
Ні, це не так. Це не так.
Хто ще лишається?
До чотирнадцятого року, до анексії Криму, в Україні телеканали. Тоді як Росія дозволила роботу, здається, двох українських телеканалів на своїй території. Розумієте, да? Баланс. А, перше. По-друге, на сьогоднішній день залишилися працювати п'ять російських телеканалів. Ми їх постійно моніторимо і не знаходимо порушень. Тобто це є ліцензіати Роскомнадзору, це телеканали Єврокіно, Охотник і Риболов ейч ді, Теле дев'ять, Топ-Шоп ті ві, Зоопарк.
А ви знаєте, я б, а я б от взяв би і заборонив би, наприклад, Охотники ті ві.
Нейтрально.
От, ну, перше, бо це би відкрило можливість для українських нішевих каналів, які могли би виникнути на цьому місці. По-друге, там все одно, якщо ти їх дивишся, там купа такого, знаєте, проходить когось, е, ну, не знаю, ну, от російського стилю, який мені, наприклад, неприємний як глядачеві. А якщо брати якраз «Дождь», це був достатньо проєвропейський канал, ну і залишається. І це наші колеги, які, е, ну, ну, скажімо, вони намагаються, намагаються бути достатньо виваженими.
Ну, дивіться, давайте, давайте. Добре, я почув. Дивіться, щодо заборонити, ми не є органи, які ухвалюють політичних рішень. Тобто ми є регулятор, ми користуємо, ми спираємося тільки на закон. Якщо телеканал порушив закон, то ми діємо відповідно до процедури. Ну, все, до побачення. Працюєте в себе в Російській Федерації. От Охотник і Риболов, ну, не порушив українського законодавства. Не можемо ми ось сьогодні прийти. Знаєте, хлопці, от у нас тут є такий український класний телеканал, давайте ви звільните цю нішу і будете на цьому працювати. Це так не працює. Ми європейська країна і працюємо по-європейськи. А, тобто, якщо Охотник і Риболов, от він порушить законодавство, отут питань жодних нема. Але хочу сказати, що виключивши сімдесят сім російських телеканалів, ми, чесно кажучи, створили дійсно багато вільних ніш з'явилося, і у нас за цей період, за два роки, з'явилося тридцять сім нових українських телеканалів, які зайшли на ці ніші. І це прекрасно. Щодо «Дождя», знаєте, він працює в ніші, в якій працюють телеканал там ар ті ві ай з європейською ліцензією. А працює, до речі, нещодавно зайшла в Україну «Настоящее время», проект «Радіо Свобода» і «Голос Америки». Тобто а, в нас є телеканали, які не залежать від Кремля, не залежать від ситуації зі свободою слова в Російській Федерації. А, вони також висвітлюють російською мовою ситуацію, там, ар ті ві ай українською мовою, ситуацію там, в Росії, в Україні, в Білорусі, в інших країнах і так далі. Тобто «Дождь» не є таким, знаєте, унікальним проєктом, от який ми от сьогодні виключили, і все, до побачення, ми більше такого не побачимо ніколи.
Є телеканали, які працюють також в цих нішах. Щодо європейськості. Я, як глядач «Дождя», вам просто можу дійсно сказати, що це є технологічний проєкт, класний, яскравий, дуже модерновий, він мені дійсно подобається. Я дійсно дивлюся там передачі з Дмитром Биковим, але ситуація в тому, що прекрасний телеканал – це не те ж саме, що редакційна політика. А редакційна політика, ми, до речі, споглядали за цим телеканалом цілий рік, моніторили його цілий рік, ми збирали епізоди, ми ну, знаходили епізоди порушення на е, національного законодавства. І бачили, що все ж таки редакційна політика на, на, вона об'єктивно направлена на легітимізацію анексії Криму. На жаль. На жаль.
Окей, я тоді з нетерпінням чекатиму, коли Охота і рибалка зроблять серію про те, як вони рибалили в Криму. Я сподіваюся, після цього цей канал буде.
А так в нас і було. У нас був телеканал «Російський драйв». Він показав передачу, як класно відпочивати на автівках в Криму, російському Криму, і ми за це його і лишили права працювати в Україні. Тобто все дуже просто.